Мої вітання! Це відеозвіт із будівельного майданчика житлового комплексу «Америка» за червень від корпорації нерухомості «РІЕЛ».
У мешканців ЖК «Америка» є все, що потрібно для комфортного життя. В житловому комплексі декілька дитячих майданчиків. Для автовласників великий підземний паркінг. Поруч всього в десяти хвилинах на авто великі гіпермаркети. Близько парк «Горіховий гай». Більше інформації на порталі ріел крапка ю а.
А тепер до новин із будівництва. І розпочнемо із найприємнішої. Будинок К один отримав сертифікат на готовність до експлуатації.
В будинку К два завершено оздоблення ліфтових порталів на ліфтових майданчиках. Виконується облаштування благоустрою прибудинкової території.
В першій секції будинку К три завершено монтаж парапетних кришок на перехідних балконах. Також завершено монтаж блискавкозахисту. На фінішному етапі роботи з утеплення фасаду цокольного та першого поверхів.
В першій секції також завершено укладання плитки на підлогу в місцях загального користування і на сходових маршах. Завершується оздоблення стін та стель в місцях загального користування. Триває монтаж лічильників обліку води та тепла.
В другій секції будинку К три виконано облаштування ліфтових порталів. Також завершено монтаж світильників у місцях загального користування. Як бачимо, будівельники РІЕЛ доклали всіх зусиль, щоб здати будинки якнайшвидше. А від вас попрошу лайк і підписку на наш канал, щоб слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів корпорації нерухомості РІЕЛ. Якщо є запитання, пишіть їх у коментарях. До зустрічі!